Привіт, друзі! Давайте з вами познайомимось. Я Світланка, а це мій друг Сергійко. Він зараз хворіє. Чому, ви запитаєте? Тому що він не дотримувався правил поведінки взимку. Зараз я вам розкажу. Вчора я, Сергійко та наші друзі домовились піти пограти на подвір'я. Зима – це весела пора різних розваг. Але, на жаль, розваги навіть можуть бути небезпечними, якщо не дотримуватися правил поведінки під час ігор. Так от, спочатку ми вирішили пограти в сніжки. Спочатку ми так гарно грались. Сніжок так гарно ліпився. Але Сергійко ось що придумав. Він взяв камінець та обліпив його снігом. Та як кине зі всієї сили і влучив Іванчику прямо в голову. Звичайно, Іванчик розплакався і побіг додому. Ми потім дізналися, що з Іванчиком все добре. Сніжка не сильно його вдарила. На цьому наші ігри в сніжки закінчилися. Друзі, запам'ятайте, не можна дуже міцно стискати сніг руками. Недопустимо заліплювати всередину сніжки камінці, металеві предмети та крижинки. Такі сніжки можуть серйозно травмувати того, в кого вона влучить. Сніжка повинна бути слегка зліплена і ніколи не цілтесь в голову. Таким чином можна ушкодити і обличчя, і очі. І взагалі сніжки потрібно кидати легенько.
Потім ми вирішили покататися на санчатах. Добре розважалися. Поки Сергійко з'їхав з великої гірки, яка виходила на дорогу. Звісно, ми всі його відмовляли, але він уперся і сказав, що всі правила безпеки він знає. Так от, піднявся Сергійко на високу гору і почав спускатися. І де не взявся трамвай. Добре, що дорога була не слизька, і водій встиг вчасно загальмувати. Ох, і отримали ми потім на горі, і з похлюпавшими головами повернулися на майданчик. Діти, запам'ятайте, ніколи не спускайтесь з гірок, які виходять на проїжджу частину, і ні в якому разі не спускайтесь з високих гірок без батьків. Обирайте невеличкі гірки, і коли спускаєтесь, почекайте, поки на вашому шляху нікого не буде, щоб нікого не збити. А далі, малята, ось що. У нас на майданчику стоїть будиночок. Ми там ховаємось, коли в хованки граємо. І на даху Сергійко запримітив бурульки, зірвав одну та почав її лизати. Ще й присмактує. Ми в один голос йому забороняємо, а він ще й свариться на нас. Каже, я всі правила знаю, і мені від одної бурульки нічого не буде. Малята, запам'ятайте, ні в якому разі не беріть до рота бурульки, бо в них багато невидимого для очей бруду та мікробів, які можуть викликати хворобу. І не наближайтесь до будівель, на дахах яких висять бурульки. Вони щомить можуть обірватися і травмувати вас. І взагалі, краще обходити місця з великим накопиченням бурульок.
А далі Сергійко запропонував піти до озерця, що неподалік від нашого будинку знаходиться. Ми пішли з ним, та й добре, що пішли. Сергійко зразу з розбігу кинувся на лід, та ще й почав ногами стукати по льду, перевіряти його товщину. Лід почав тріщати, і тут раптом в одну мить він опинився у воді. Добре, що дорослі були поруч та швидко зреагували та витягнули Сергійка з крижаної води. Друзі, запам'ятайте, ні в якому разі не виходьте на кригу одні. Добре, що поруч були дорослі. Не перевіряйте товщину льоду, стукаючи по ньому ногами. Він може тріснути. Якщо раптом лід почав тріщати та вже тріснув, негайно повертайтеся на берег. Але тільки не біжіть, а виходьте повільно, не відриваючи ніг від льду. Ось, друзі, така пригода сталася з нами вчора. А зараз давайте перевіримо, як добре ви запам'ятали правила поведінки взимку. Зіграємо в гру, яка називається «Можна, не можна». Умови гри такі. Я буду показувати картинку. Якщо можна так робити взимку, то ви будете говорити «так». А якщо не можна, говорите «ні». Зрозуміли? Тоді почали. Діти, можна спускатися з гірок? Так, можна. Можна ходити по льду? Звичайно, ні. Діти, ми можемо ліпити снігову бабу? Так. Можемо ходити під дахом, де висять бурульки? Ні, вірно. Ми можемо гратися біля доріг? Ні, молодці. Ми можемо кататися на ковзанках? Так.
Молодці! Ви добре запам'ятали правила. А Сергійко не знав всіх правил і тепер лежить хворий. Ми з друзями ходимо його провідувати. А подвір'я зараз така гарна зимова погода. Ліпив би Сергійко разом з нами снігову бабу, якби дотримувався правил безпечної поведінки взимку. Ці правила не просто потрібно знати і пам'ятати, а й дотримуватися і виконувати їх. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь, тому бажаю вам гарних, веселих та безпечних зимових розваг. До нових зустрічей!